У продажу готовий бізнес по доставці суш та піци, розташований по вулиці Свободи. Якщо ви хочете розпочати власний бізнес або розширитись, цей варіант для вас. При вході вас зустрічає каса та зона видачі, встановлений холодильник для напоїв і зона для видачі готової продукції. Кухня повністю облаштована, індукційна плита, посуд з нержавіючої сталі. По праву сторону у нас зона для виготовлення ролів, знизу пароварка для приготування рису, технічні карти, ваги для зважування, подвійна фритюрниця, над нею витяжка та піч для приготування гарячих ролів. Далі у нас слайсер, мікрохвильова піч та планшет у піцейоли та у сушиста, щоб бачити, які замовлення надходять. В зоні приготування піци встановлена газова піч і над нею витяжка. Також є професійний стіл для приготування піци з технічними картами. Стіл виготовлений з нержавіючої сталі та граніту. Знизу розташоване холодильне обладнання з функцією автоматичної розморозки. Далі мийка та тістозмішувач. На кухні встановлені два холодильника для продукції і є технічна кімната з морозильною камерою та холодильником. Ну і позаду санвузол, де встановлений бойлер для нагрівання води. Також в додаток є активна сторінка в Instagram на чотири тисячі підписників та готовий сайт для прийняття замовлень. Кому цікава пропозиція, пишіть, телефонуйте.